Авто їсть дедалі більше пального, але ходові властивості хотіли б бути кращими. Тоді ми поговоримо про установку, яка зекономить до п'ятнадцяти відсотків пального, а також допоможе покращити розгін вашого автомобіля. Вітаю! Мене звати Віктор. Я майстер інноваційного сервісу Hydroxy Ukraine, С Т О, аналогів якій немає в Україні. Ми є офіційними розробниками водневих технологій для авто в Україні. Найпопулярнішою нашою розробкою є воднева система для автомобілів, що допомагає зекономити до п'ятнадцяти відсотків бензину, дизелю, а також газу, і допомагає очистити вашу камеру згорання та сажовий фільтр вашого автомобіля від вуглецевих відкладень. Тож поговоримо про водневі системи детальніше. У нас є водневі системи двох типів. Вони відрізняються за способом монтажу – під капот та у багажник. Відповідно, вони мають різні розміри – від компактних п'ятнадцять на п'ятнадцять для систем, які монтуються під капот, і більші тридцять на двадцять сім, які монтуються у багажник. Системи під капот розраховані для двигунів об'ємом до шести літрів та складаються з трьох елементів – електролізер, бак-сепаратор та баблер. Тож ідемо поглянемо, як виглядає монтаж на практиці. Електролізер монтується в передній частині підкапотного простору. Вище встановлюється бак-сепаратор для забезпечення подачі води самоплином. Саме сюди вам доведеться під час експлуатації доливати дистильовану воду. На бічній панелі є позначки рівню води. Власнику під час експлуатації доведеться підтримувати рівень дистильованої води не нижче мінімального. Тому необхідно обрати місце з легким доступом. Система генерує суміш водню і кисню з лугу за допомогою електричного струму. Тому ми розводимо гідрооксид калію з дистильованою водою та заливаємо в бак. Це робиться одноразово. В подальшому вам просто треба буде доливати воду. Ще вище встановлюється третій елемент – баблер. Всі елементи системи з'єднуються шлангами та під'єднуються до повітрозабірника. Далі подаємо електричний струм до електролізера та підключаємо блок керування. Система споживає від одного до п'ятнадцяти ампер. Це залежить від потужності електролізера. Так виглядає монтаж системи типу під капот. Ви його можете виконати навіть самостійно, виконуючи вказівки в інструкції. Загалом в нас є системи чотирьох типів, залежно від об'єму двигуна вашого автомобіля. Це наша система для монтажу в багажник. Вона підходить для всіх автомобілів з об'ємом двигуна до шести літрів. Цей тип системи є значно інноваційнішим. Вона містить електронне табло, а також електронний блок керування. Про необхідність доливу води сповіщає звуковий сигнал. На табло обираєте об'єм двигуна. Система оснащена контролерами. Вона самостійно керуватиме подачею газу.
Передбачено два режими їзди – місто та траса. Система зчитує швидкість вашого автомобіля і підлаштовує відповідно до неї об'єм виданого газу. Головний корпус монтується у багажник, а от баблер, в свою чергу, розміщений під капотом. Дроти живлення та шланги подачі газу ховаються під обшивкою салону. Обидва типи систем ви можете встановити на нашому С Т О або ж самостійно, дотримуючись вказівок в інструкції. Ефект від встановлення системи ви відчуєте десь приблизно за сто кілометрів. Автівка стане динамічнішою, краще реагуватиме на педаль, а також витрата палива зменшиться до п'ятнадцяти відсотків. Дізнатися більше ви можете на нашому сайті hydroxy крапка com крапка U A в розділі «Водневі системи». Також зв'яжіться з нашим менеджером, він з радістю з вами поспілкується.